У 184-му навчальному центрі на Львівщині відбулася наукова конференція за участі офіцерів оперативних командувань та військово-навчальних закладів. Захід мав дещо незвичний формат і здебільшого проходив на полігоні. Учасники обговорили проблеми підготовки особового складу до бою на різній місцевості та інші нагальні питання.
Під час конференції обговорювались питання більш дефіцитних спеціальностей, підготовку більш дефіцитних спеціальностей – це снайперів, розвідників, артилерістів, коригувальників. Я рахую так, що чим більше таких конференцій будуть проходити, тим краще буде у нас якийсь досвід буде прийматися з других навчальних підрозділів, з оперативних командувань, які також з бойових частин будуть нам давати свої пропозиції щодо підготовки особового складу.
Впровадження таких пропозицій сприятиме вдосконаленню підготовки солдат до усіх викликів сучасної війни. В'ячеслав Назаренко, Олексій Мазурін, Роман Поронюк, Військове телебачення.